Навесні із першим теплом прокидаються і кліщі. Вони можуть чатувати у траві, на деревах, у піску, на дитячому майданчику і навіть вдома. Кліщі небезпечні для тварин і людей, кусають непомітно, не боляче, але при цьому можуть переносити небезпечні хвороби. Більше про те, чим небезпечні кліщі, будемо говорити далі із гостею нашої студії Руслана Драб, ентомологиня Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Зараз поряд зі мною. Пані Руслана, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Пані Руслано, знаючи, що ми сьогодні будемо говорити про кліщів, от я вранці, збираючись на роботу, вийшов на вулицю. Дуже прохолодно, мабуть, градуси чотири було всього тепла. Невже навіть в таку погоду, в таку пору вже кліщі прокидаються і можуть вести активний спосіб життя і бути небезпечними для людини?
Пане Романе, взагалі зима цього року дуже цікава, а для кліщів вона ще страшенно сприятлива для їхньої активної життєдіяльності. Взагалі вони активні тоді, коли температура на поверхні ґрунту перевищує нуль. Тоді вони можуть просинатися і будуть бути небезпечними. Чим небезпечні кліщі? Небезпечні тим, що вони містять в собі збудників понад сто п'ятдесят інфекційних і паразитарних хвороб. Окрім того, що вони переносять їх від джерела інфекції, вони ще й є таким собі природнім резервуаром їх у природі, тому що вірус у кліщу може зберігатися до дев'яти років. Окрім того, самка кліща має таку небезпечну властивість, як передавати все те своє мікробне багатство потомству. Маленькі кліщики, які вилуплюються, не обов'язково повинні вкусити когось заразного, а вони вже будуть наділяти людей чи тварин всім тим, що дала їм їхня мама. Так що вони цілком активні, а цьогорічна зима була для них е, ну, така дуже дивна. Ми фіксували, до речі, кліщі на маршруті в січні, у великому числі, в лютому. Вони теори-, практично майже і не, не діапазували, тобто майже і не спали. У зв'язку з тим,
Тобто навіть в січні і лютому вони можуть кусати.
звичайно, і в цьому, в цьому році були вони на диво активні, і особливо люди, які мають домашніх тварин, які вигулюють їх десь в місцях, де високе кліщове навантаження, вони могли спостерігати ну, досить велику закліщеність на тваринках, і тому треба було бути їм доволі уважним в тому питанні.
Скажіть, ви сказали, близько ста п'ятдесяти хвороб можуть кліщі переносити.
Так.
Які з них найнебезпечніші? Що це за хвороби?
Для геокліматичної зони нашої України найбільш небезпечними є іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, а також різноманітні геморагічні лихоманки.
Чи всі кліщі однаково небезпечні? Якщо Ви на собі виявили кліща, якщо він вас вкусив, чи означає це одразу, що от він міг заразити?
Кожного кліща, якого ми виявили на собі, слід вважати як потенційно небезпечного. Однак, знову ж таки, в умовах нашої України у нас є двадцять чотири години для того, щоб його визначити, тобто знайти і зняти. Тому що стан нашої імунної системи дуже сильно визначає нашу імунну відповідь і те, заразимось ми чи не заразимось, і час перебування кліща на тілі людини. Якщо ми встигаємо зробити все вчасно, я думаю, що все буде гаразд. А якщо людина проконсультується з лікарем-інфекціоністом і виробить алгоритм дії стосовно подальших своїх спостережень за собою або якихось там, можливо, профілактичних лікувань, то буде взагалі все чудово.
Тобто, якщо ви знайшли цього кліща менш ніж за добу після, наприклад, прогулянки в лісі чи парку і його дістали, то ймовірність зараження зменшується, правильно?
Зменшується, але не зникає. Кліщі взагалі, вони доволі специфічні комахи, і членистоногі, перепрошую, кліщі не комахи, і недаремно вони мають погану славу. У них немає пікових часів, коли вони ссуть чи не ссуть кров. У них немає вибірковості вранці чи ввечері, незалежно від дощу, сонця і так далі. Вони будуть живитися кров'ю, тому що така їхня біологія. Однак не все так погано, кров потрібна їм для того тільки, щоб вирости і щоб розмножитися. Є в них така нехороша риса, як те, що якщо, наприклад, кліщ не здобуде необхідну для себе порцію крові відразу, він буде шукати далі на, на, на наступних прогодовувачах, збільшуючи тим самим ймовірність зараження багатьох-багатьох осіб.
Як людина може захистити себе від укусів і від кліщів?
Ну, перша лінія захисту – це одяг. Перша лінія захисту. Ми з вами говорили, що кліща можливо знайти не обов'язково для цього йти в ліс або в якісь там великі хащі. Кліщ у нас чудово прижився на міських територіях і давним-давно вже є містянином. До речі, з майже чотирьох тисяч випадків бореліозу в Україні більше половина з них захворіли міські жителі, і які інфікувалися цим в умовах міста. Яким чином захиститися? Коли ми виходимо на прогулянку, треба пам'ятати, що найкраще видно кліща на світлому одязі. Треба не забувати про те, що кожних дві години прогулянки або перебування в тому самому лісі, кожних півтори-дві години треба дивитись на себе, дивитись на своїх попутників, такі собі робити само- і взаємоогляди. Тому що кліщ, він теж дуже неквапливий, він не кусатиме відразу, він буде з добрячих там півтори-дві години повзати по своїй жертві, він буде шукати те, там, де йому легко присмоктатися. Плюс, коли ви будете рухатися, він не буде присмоктуватись, він буде боятися, що його скинуть. Ем, <clears throat> Обов'язково, якщо ви виходите саме в ліс, треба пам'ятати все ж таки про репеленти. Репеленти з акарицидною дією, на них чітко пише, і треба їх застосовувати. Треба застосовувати, тому що інакше ми його не відлякаємо. Тут є просто є нюанси, репеленти купуються в сертифікованих точках продажу, вони повинні мати належний термін придатності і вони повинні використовуватись згідно з інструкцією. Тобто, якщо пише, що його наносити на одяг або на якусь там поверхню, мається на увазі, можливо, палатка, якщо це туристичний похід, то не можна його вживати на шкіру, тому що можна зробити собі неприємності.
Це якісь особливі репеленти?
Ці репеленти повинні містити діючу речовину діетилтолуамід, будемо бачити абревіатуру ДЕТА, або перметрин.
Угу. І ви озвучили таку цифру чотири тисячі, здається.
три тисячі вісімсот сімдесят п'ять випадків лайм-бореліозу по Україні було в минулому році.
Так, я хотів от часові рамки уточнити, це за рік.
В дві тисячі двадцять другому році. До речі, на п'ятдесят дев'ять відсотків вище, ніж в попередньому році. Значно зросла. Значно. І досить таким насторожуючим є те, що дуже багато хворіє дітей. Серед дітей у нас п'ятсот двадцять випадків захворюваності дітей до сімнадцяти років. А в двадцять першому році було двісті вісімдесят. Наскільки, ну, більше реєстрація йде, це означає, що все ж таки кліщі в нас уражені, в нас є природні осередки багатьох інфекційних хвороб, ну, лайм-бореліозу, якщо ми говоримо в даному випадку, і треба бути досить обережним.
Чи є статистика в розрізі регіонів кількістю хворих?
Ну, звичайно, є статистика в розрізі.
Де, де най, найбільше хворіли в минулому році?
Пропорційно, пропорційно. Бачите, в минулому році у зв'язку з військовою агресією в нас чуть-чуть зміщена статистика, але, в принципі, в кожному регіоні, там, де ми мали звітні дані, вдвічі, грубо кажучи, зросла захворюваність.
Чи має Україна повноцінні ресурси проводити дослідження кліщів, от, зокрема і хвороби бореліозу Лайма, як це відбувається?
Звичайно. Звичайно, кліщі можна дослідити на весь той мікробний спектр, що вони в собі мають. Наприклад, центри контролю профілактики хвороб тим займаються, і це все можна зробити. Здійснюється і П Ц Р-діагностика, і діагностика в темному полі, тобто можна знайти безпосередньо ту борелію в кліщу. Але знову ж таки, це не означає, навіть коли ми знайшли кліща і дослідили, і знайшли, що він уражений тим чи іншим збудником, і той кліщ нас кусав, зовсім не потрібно панікувати і не чекати, що обов'язково та хвороба в людини буде. Це не означає, що вона буде. У нас є сімдесят дві години після укусу кліща, для того, щоб звернутися до свого інфекціоніста. Це час, який виділяється для того, щоб антибіотикопрофілактика була ефективна. І на нашу думку, треба це зробити обов'язково. Лікар порадить, і тоді це буде чистий спокій, розумієте?
Якщо людина е, укусу не відчувала, так і кліща на собі не знаходила, е, які можуть бути ознаки того, що вона все ж таки е, захворіла, що є якась хвороба?
Укус кліща невідчутний буде в будь-якому разі. Кліщ – один з тих тварин, які кусає нечутно. При укусі він вводить анестезуючу речовину, і кліща ми знаходимо на собі згодом, якщо це дорослий кліщ. До речі, дорослий кліщ може бути на тілі людини до дванадцяти днів, поки він не насититься. Зазвичай це відбувається частіше, ми, ми знімаємо його частіше, адже ми приходимо, приймаємо душ і знаходимо щось десь незрозуміле на м'яких місцях. Е, е, яким чином, перепрошую, прояви хвороби?
Прояви хвороби. Якщо ми не знаємо, вкусив нас кліщ чи ні, але
Скрита симптоматика. Навіть при кліщовому енцефаліті, вже не будемо говорити і про лайм-бореліозі, все починається таке як явище нездужання. Є температура, є загальні прояви слабкості, неприємності в таких в м'язах, дуже схоже на щось застудне і на щось грипозне. І людина звертається саме з такими скаргами. Тому, звичайно, дуже добре, якщо ми помітили кліща і ми зорієнтували лікаря, що з нами робити, в якому полі діяти так, тому що так тоді буде швидше, звичайно ж таки.
знаємо, що шукати.
Але, до речі, коли буде кусати ем, личинка кліща, а вони теж кусають, коли буде кусати німфа, тобто нестатевозріла стадія, вона живиться швидко. І може бути таке, що вона наживиться, відпаде, бо їй буде достатньо, і ми того і не помітимо. Треба просто розуміти, що ну, завжди є небезпека того кліща таки зловити і отримати від нього подарунок.
Скажіть, а як, якщо ми знайшли на собі кліща, як правильно діяти на собі або на домашній тварині, як його от зняти, як, який механізм найпростіший в домашніх умовах?
Ну, якщо найпростіше в домашніх умовах, ну, звичайно, найліпше звернутися таки в медичний заклад, де кліща нам знімуть, рану оброблять, до лікаря направлять. Якщо такої можливості немає, всяке може бути, кліща можна зняти самостійно, це буде також безпечно. Можна скористатися пінцетом, можна скористатися ниткою, обгорнути нитку навколо кліща якомога ближче до його голови, там, де йде присмоктування. Можна обгорнути пальці марлею або бинтом і, прокручуючими такими рухами, намагатися його вийняти, і ми його витягнемо, не, не поспішаючи, похитуючи, похитуючи, похитуючи. Навіть якщо ми витягли кліща і щось там, ми бачимо, лишилося вранці, чи, можливо, якийсь там хоботочок, чи вусик. Не потрібно її роздлубувати, не потрібно колупатися, організм справиться сам, треба обробити рану антисептиком і звернутися до лікаря. Якщо немає можливості особисто, є можливість якоїсь онлайн-консультації, тому що, ну, знову ж таки, ну, всіх скеровуємо до інфекціоніста. Інфекціоніст порадить і вбереже, ну, в багатьох випадках від хвороби. Якщо ж ми говоримо про тварину, власники тварин, які гуляють у природному середовищі, повинні бути зорієнтовані, що кліщі є повсюди, і тварина повинна бути захищена. Яким чином захищаємо тварину? Так само, як ми радимося з лікарями, так само ми радимося стосовно тварин з ветеринарним сімейним лікарем. Він визначає стратегію, яким чином. Є дуже багато форм препаратів, є дуже багато форм довгодіючих препаратів. Собачка чи котик, окрім того, що вони можуть захворіти, і тварину інколи можна і втратити, вони можуть принести все це додому. Якщо кліщ відпаде, або якщо ми говоримо про кота, коти більш такі верткіші, вони інколи кліщів скусюють. І кліщ не доїв, будемо так думати, то він цілком можливо може доїсти на комусь з хатніх і так само е, зробити певний такий ризик.
Угу.
Так що тут тільки обов'язково захищати.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пані Руслано. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була ентомологиня Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб. Я ще раз нагадаю поради від Центру громадського здоров'я, як вберегтися від укусів кліщів. Зараз ми бачимо їх на своїх екранах. Потрібно подбати про відповідне вбрання, закрите взуття і одяг, скористатися репелентами, на прогулянці триматися ближче до центру стежки та не заходити в траву. На прогулянці також що півгодини потрібно оглядати, що дві години оглядати себе і своїх близьких, а вдома найкраще випрати і попрасувати одяг і речі, якими користувалися на прогулянці. Ну і потрібно обстежувати своє тіло, особливо ділянки, покриті волоссям.